У когось робочий, у когось вихідний. Ми вихідний проводимо з задоволенням, дівчата?
Да.
Да.
Обов'язково.
У нас сьогодні бублики. Частину ми пожаримо, частину ми запечемо. Це у нас такий міні-цех з м'ясом і з бубликами. А це у нас буде тертий пиріг, щоб ви розуміли, ось у нас отаке смачнюще варення. Дуже смачне, я вам навіть не можу передати, наскільки воно смачне. Воно таке е, з цукатами, солодке, виварене, все добре. У нас на процесі стоїть Женя. І ще тісто є, і ми ще будемо пекти. І ми сьогодні варимо бульйони, завтра у нас борщик, розбираємо м'ясо, зажарочка у нас вже готова, дівчонки працюють, звітувати будемо, все добре. Юля вже складає на запікання, і все буде дуже смачно. Працюємо нашим котикам.